Був такий момент колись в твоєму житті, коли ти вирішив, е, все, антитіла треба закривати, я буду чимось іншим займатися?
У нас був такий момент десь у дві тисячі десятому році, мабуть, з Сергієм. Ми стояли, ну, пили пиво біля Українського дому і обговорювали, як продовжувати далі, тому що продакшн, взагалі розвиток весь вимагав коштів. Концертів у нас було дуже мало, людей приходило, ну, п'ятдесят. Якісь там перші тури тільки прокльовувались, вони відбувалися, ну, в такому, скажімо, камерному форматі.
Угу.
От, кошти потрібно було десь брати, якогось там гаманця, з якого я міг витягнути, в мене не було, і в Сергія не було. От, і ми от приймали рішення, чи закривати проект і займатися далі там юриспруденцією, чи бізнесом, чи його продовжувати. І, як бачиш, вирішили продовжувати. Чому? Тому що що я, що він обрали цю справу життя на самому старті. Коротше, коли я там вступив в Академію внутрішніх справ для того, щоб отримати юридичну освіту, у мене була спеціалізація боротьба з економічною злочинністю, хоча академія давала широкий спектр і в цивільному праві, і в кримінальному праві. Я це зробив для того, щоб мати диплом і мати, скажімо так, розширити свою загальну ерудицію якусь, але з самого початку, ще зі школи, я мріяв бути на сцені.